Усе пішло не за планом через одну чарку. І це змінило хід історії. чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року президент Авраам Лінкольн вирушив на виставу в театр Форд. Ніхто не знав, що цей вечір стане останнім у його житті. Охороняти його мав офіцер Джон Паркер, але під час вистави він пішов у бар поруч, ніби перекусити, а насправді лишився там і добряче випив. У той самий час актор Джон Вілкс Бут піднявся вгору до президентської ложі. Двері були не замкнені, Паркер все ще не повернувся. Поки глядачі сміялись над сценкою, Бут вистрілив Лінкольну в голову ззаду і втік, викрикнувши гасло латинською «Sic semper tyrannis». Президент помер наступного ранку, а Джон Паркер? Він повернувся, вже після пострілу. Його не судили, не посадили, навіть не звільнили. Просто перевели на інше місце служби, ніби нічого не сталося. Все могло бути інакше, якби він залишився на посту. Підпишись, розкажу ще більше таких дивних моментів з історії.